Екс-музиканти ансамблю модної пісні «Захід» реставрували свій магнітоальбом. Відтепер його можна прослухати на сучасних музичних платформах.
Дуже приємно, що ти залишив якийсь слід в історії. В історії Франківська, в історії рок-музики, взагалі в історії музики. Тому що, ну, для мене цей період був давно забутий і похований. Ось. І тут, коли через тридцять п'ять років така музика реставрується, дістається, ти відчуваєш свою важливість.
«Захід» – один із перших рок-гуртів Івано-Франківська. Ансамбль створили місцеві музиканти ще тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Невдовзі записали свій перший і єдиний магнітоальбом під назвою «Ґвалт». Він об'єднав дванадцять музичних композицій.
На шліци якого встановлені шестерні один і одинадцять. Шестерні один.
Пустити платівку в той час ну, було нереально рок-групам. Тому <clears throat> в дев'яностому році ми, ми такий запустили проект, записали це, цей альбом записали на касетах, на маленьких бобінках і розсилали через тодішню пошту після платою і зробили такий собі стартовий капітал, невеличкі гроші, завдяки якому група могла розвиватися далі.
Торік продюсер гурту Юрій Косик загорівся бажанням реставрувати альбом. Каже, у зв'язку з тим, що музичний запис здійснювався майже у домашніх умовах, під час його відновлення виникали певні труднощі.
Найосновніша проблема в реставрації полягала в тому, що магнітний носій, плівочка оця, який вже тридцять п'ять років зберігався, ну фактично навіть невідомо де. Якимось чудом ми знайшли той оригінал того запису. За цей час вона почала вже деградувати, де-не-де з'явилося випадіння сигналу, там довелося це все поправляти в цифрових, <laughs> сучасних цифрових студіях з допомогою сучасних технологій.
Ветерани гурту «Захід» також мають намір випустити музичну платівку «Ґвалт». Ансамбль модної пісні виконував український рок, що поєднував елементи панк-року, нью-вейв та постпанку. Соломія Михайлишин, Денис Сатановський. Новини на вежі.